Дітей в таборі на кожний заїзд 10 днів триває, 30 дітей. Планується 5 заїздів, тобто практично буде достатньо часу їм, щоб пройти. За 10 днів вони проходять курс, можна сказати, шкільної програми 10-11 клас, те, що в них буде по захисту вітчизни. Ну і деякі ще елементи того, чого в школі не дають, там рукопашний бій, вогнева підготовка, строєва підготовка, тобто вони проходять фактично в такому. До обіду в них йде такі тестування, навчання, а вже після обіду йде практика. Тобто вони і в лісі проходять ніби виживання, військовий туризм. Є озеро, ходимо на озеро постійно купатися. Тобто, ну, не так, що вже геть як в армії. Ну, умови вже, як кажуть, 10-та річниця, попередніми, як кажуть, 5 років назад у нас були так, як всі туристи. Прийшли, поставили намети, жили, кажуть, на каріматах. Ну, а вже он 5 років вже підійшли більш до такого професійного рівня. У нас військові намети, де стоять ліжка з матрасами, все повністю. І в кожному наметі військовому 10 людей, тобто такі підрозділи. Є в нас кухня своя польова, є в нас душ, теж польовий. Ну так, є в нас генератор, так як електрики немає, тому телефонами користуються тільки півгодини в день. Тобто для спілкування з батьками це з 9 до пів десятої. Отакий у нас є розпорядок, в 7 годин підйом, в 11 відбій, плюс нічне чергування, у них там ділиться на години, вони тут ходять в касках, в бронежилетах, з автоматами, охороняють, все як в кіно.
Табір Волинська Січ для мене це, ну, місце, в якому я можу насправді знайти себе, ну, випробувати свої можливості. В цей табір я вже приїжджаю шостий рік поспіль. Наразі я вже тут сержант, в мене вже є звання, тому що я маю певний досвід, можу передати його, ну, новачкам, які приїжджають вперше в наш табір. Ну, в таборі дуже цікаво, ми багато чого нового вивчаємо. Військова підготовка, строєва, там, історія України і тому подібне. Я проводжу деякі заняття з новачками, там різна строєва підготовка, вчу там військової справи, різні туристичні вузли, переправи, орієнтування на місцевості. Також ми в таборі проводимо різні квести, щоб, ну, ніби це як практика для закріплення матеріалу вивченого. Ну і загалом відпрацьовуємо все як в Збройних силах.